Доброго вам дня, малята! Нумо гостю зустрічати. Гостю цю чарівну осінь завітати до нас просим. Осінь всюди походжає, в усі куточки заглядає. До малят вона прийшла, свої дарунки принесла. А ось, малятка, і кошик, який нам залишила чарівниця осінь. Дітки, разом будемо грати і дарунки розглядати. Що у кошику відгадай і скоріше називай. Отже, дітки, що це? Правильно, це груша. А якого кольору грушка? Вона зелена. Молодці, дітки, розумнички. А яка вона на смак? Кисла чи солодка? Солодка. Груша зелена, солодка і смачна. Молодці, малятка. Покладемо грушку на тарілочку. Ой, подивіться, а що це в нашому кошику? Це яблуко. Молодці. А якого кольору наше яблучко? Воно червоне. Правильно. А якої форми яблучко? Воно кругле. Кругле, як м'ячик. Молодці, малятка. А яке на смак яблучко? Солоне чи солодке? Солодке. Молодці, мої хороші. Покладемо яблучко поряд з грушкою. А що в нас це, дітки? Це банан. Правильно. А якого кольору банан? Жовтий. Банан жовтий. А на смак він який? Солодкий чи гіркий? Звичайно, солодкий. Молодці, малятка. Ось що це? Апельсин. Молодці. А якої форми апельсин? Круглої. Правильно, апельсин круглий. А на смак він який? Гіркий чи солодкий? Солодкий, молодці, малятка. Покладемо його поруч на тарілочку з грушкою. А що це в нас таке? Правильно, малятка, це лимон. Якого кольору лимон? Жовтого. Правильно, а який на смак лимон? Кислий чи солодкий?
Кислий. Молодці, дітки, розумнички.
Запросила нас бабуся у садку зібрати фрукти. Нумо, малюки, вставайте, разом всі допомагайте.
Гей, вставай, малюк, вставай, фрукти у садку збирай. Ручкою одною яблучко зірвемо, іншою рукою грушку підіймемо. Персик, сливи, виноград, ось такий врожай дав нам сад. Молодці, малятка, ми сьогодні дуже плідно з вами попрацювали. Що ми допомагали збирати бабусі у садку? Фрукти. Правильно, малята. А де ростуть фрукти? На дереві, у садку. Молодці. А який ваш найулюбленіший фрукт? Я буду з нетерпінням чекати фото з вашим найулюбленішим фруктом. На все добре, малятка, до побачення!